А титарівна зострічає, Приспівує, примовляє: Чи не той це Микита, що з вильотами свита? Той це, той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому, байстрюкові, як панові, годиш. Не день, не два титарівна в садочок ходила, не день, не два, як панові, Микиті годила. Догодилась титарівна до самого краю і незчулась. Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, осьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє. У титаря у садочку, у яру криниця під вербою. До криниці не води напиться, ледве ходить титарівна, трохи пожуриться, поплакати, погадати, як їй дівувати, де їй дітись од сорома, де їй заховатись.